Що ми сьогодні відправили нашим клієнтам? Давайте разом подивимось. Покажемо вам детальніші огляди на набори, гравіювання і, можливо, щось собі і підберете. Перший набір у нас іде в зеленому кольорі. Тут іде затиск Blix, це, до речі, наша найпопулярніша модель. Він має ще ось таку позаду монетницю. І до цього набору ще йде обкладинка на посвідчення УБД, а також військовий квиток з двома додатковими відділами для карток всередині. Наступний набір у коричневому кольорі – це обкладинки на паспорт і на військовий квиток. Наступний набір у нас буде, вгадайте, в якому кольорі? Правильно, в зеленому. Але тут уже йде поєднання тиснень і гравіювання ініціалів. Так теж можна. Взагалі, ось цей набір обкладинок на паспорт, на військовий квиток і на посвідчення учасника бойових дій – це у нас найпопулярніший набір, його обирають найчастіше, його можна замовити у 8 кольорових варіантах. І також, якщо вам потрібно, ви можете обрати обкладинку для військового квитка, просто обкладинку без додаткових ось цих відділів для карт всередині. Ви можете переглянути все це у нас на сайті і обрати те, що вам найбільше сподобається. Далі у нас йде класичний гаманець Daddy ID, він має відділення для карт всередині, прозоре відділення для документів, ну і, звісно, основне відділення для купюр. І до нього ще дві обкладинки з гравіюванням. Далі у нас ідуть обкладинки знову на посвідчення, але тут за бажанням клієнта зробили у кольорі марсала і прошили синьо-жовтими нитками, як зазвичай у нас ідуть вироби із колекції паляниць. І на фінал ще покажемо вам ось таке гравіювання на обкладинці, а ви тим часом пишіть в коментарях, як вам такий формат.